Оце скупилися, будемо робити кімчі. Та не простий, а український. Тож перво-наперво почистимо все. І моркву, і буряк, і дайкон, якщо хто не знає, це оті оглоблі. Величенька така репа. Хе-хе, редька. Та невеличкі такі два шмати капустини. Ну, щоб ви зрозуміли, тазик не маленький. Оцю красу просто миємо та розрізаємо навпіл та ще навпіл. Тобто просто на чверті порубати, що скажену. От і буде нам свято, а далі розкажу. Отак от. Навпіл, а потім знов навпіл і буде чверть. Отако все нарубали і нормально. Ну, це може закрупненький, але зараз втрусимо. І все це засипаємо сіллю та водичкою поливаємо, аби зайва волога вийшла. Ну, оцей тазик, це десь 10 літрів. От, це два величеньких оцих качана поскубали, сіллю засипали, такі 3 жмачні столові ложки солі і десь літр води просто зверху, щоб зручніше було якось мегелити. І хай собі стоїть, настаюється, ну, годинку хоча б. От така краса в нас вийшла за декілька <clears throat> годин. Ну, хотів на годинку залишити, але монтував. Тож дивіться, дуже-дуже зменшилося в об'ємі. І зараз ми це все просто промиваємо водичкою і залишаємо. А потім вже будемо солити соусом і все таке інше. А зараз що ми робимо? Молодці! Дайкон чистимо, рубаємо на шматки і так само солимо. Ну, а тепер нам треба все це подрібнити. Бачили, чесночина яка? От десь так. Чесночини та й пакуночок перцю. І буде нам свято. Оце всеньке ми подрібнили і тепер відправляємо у той же тазик. І зараз покажу, скільки всього лишилося в нас капустини. Оце, щоб ви зрозуміли, дві капустини величезні та оті два дайкони здоровезні. Отак все утрусилося, а потім в банках ще більше втруситься. Але зараз ми це соусом намастимо і додамо нашу моркву та буряк. Що стосується нашого соусу, тож бачите, ми перетерли перець та часник, а у кастрюльці це така лемезда. А дивіться, я туди напхав одну склянку того, що лишилося після капустини, потім додав туди ще дві склянки води простої, а потім дві здоровезні такі ложки з горкою сілі, столових, звичайно, і 3 ложки цукру, теж здоровезні з горкою, щоб було.
От, а далі вже за смаком. В мене був якийсь пучок замороженої петрушки, я туди кинув, потім коріандру кинув, ще якихось приправок кинув. Це що вам буде вже там до смаку. Але можу від себе сказати, що якщо ви робите з дайконом щось, то додайте ще меду. Ха-ха-ха. А оце вже готова наша калапуцька. Кімчі по-українськи. Ще бачите, воно колір не змінило, але 5 днів у баночці і все буде very, very good. <laughs> Ото наїмося. Ще від себе можу додати, що для соусу краще використовувати, звичайно, борошно з клейкого рису. Але якщо його немає, крахмаль саме те, що треба. Це для того, щоб воно трішечки густішало, було таке <laughs> дуже смачне. Отакі 3 трилітрові баночки у нас вийшли. Зверху, звичайно, гумову рукавичку начепили і забули днів на 5, на 6. Якби не було буряку, то можна і 4 дні. А з буряком то краще тиждень. І все буде кольорове, смачне, запашне. Ой, Боже, скоріш би цей тиждень вже минув.